Податки в Україні – це назва мого авторського онлайн-курсу, який я проводжу кожного року у листопаді, тому що поруч з навчанням усе можна закріпити, складаючи річну звітність. Курс складається з 5 модулів. Кожен модуль – це окремий податок. Податок на прибуток, ПДВ, єдиний податок, податки з доходів фізичних осіб – це ПДФО військовий та ЄСВ, оподаткування закордонних доходів. Усе розбираємо на 5 модулях. Кожен модуль складається з 9 уроків. По кожному уроку є дуже багато числових прикладів, а на домашнє задача і 5 тестів. Разом по всьому курсу 225 тестів та 45 задач. Також по кожному модулю є відеоурок із автоматизації в БАСі. Неодмінним такою фішкою, неодмінною сильною стороною цього курсу є закрита група в телеграм-каналі, де протягом всього періоду навчання кожен учасник може задавати питання по темі курсу і робити це щодня, з понеділка по неділю включно. Якщо ви бажаєте підвищити рівень кваліфікації, кращого способу я не знаю. Долучайтесь до нашого курсу, ставайте частиною активного бухгалтерського товариства. І я вам у цьому допоможу.